Зараз до нашого ефіру на включенні приєднується Олена Кучинська, українка, яка живе в Касабланці в Марокко. Пані Олено, добрий день.
Доброго дня.
От, як ми вже сказали, ви приблизно десь за двісті з чимось кілометрів від епіцентру. Наскільки наслідки відчуваються в вашому місті, в вашому регіоні?
А ми знаходимося за двісті кілометрів від Марокко, і ми відчували це не менше. Тобто нас просто почало хитати, це була одинадцята вечора і п'ятниця. І тим паче, мені здається, просто це ніхто не забуде, тому що це була п'ятниця. Що таке п'ятниця в Марокко? Це абсолютно сімейний день. Це день, коли люди йдуть в мечеті, моляться, потім всі збираються сім'ями або йдуть до своїх батьків. Вони їдять національне блюдо, готують, яке називається кускус. І це абсолютно такий напіввихідний день. Тобто після обіду вже як такої роботи немає. І, як правило, ви знаєте, в п'ятницю ввечері дуже велика кількість людей виходять на вулиці. Тобто вони гуляють допізна, і це тут прийнято. Тобто там до дванадцятої ночі. І навіть я бачила, що е, велика кількість людей і, може, таким чином і, і змогли врятуватися, що вони були на вулиці. Бо якби всі знаходилися в будинках, то, мабуть, це були б набагато більші жертви. Що саме стосується Касабланки і, відповідно, нашої сім'ї, наших родичів, ми спочатку не зрозуміли, що відбувається, але саме в той вечір ми дуже довго засиділись, у мене маленькі діти, і ми навіть не зрозуміли, чому ми сидимо. Ми сиділи дуже довго, чекали, дивилися теніс і все не могли ніяк вкластися. А потім я кажу, ні, вже вистачить, піднімаємося наверх. І ми зайшли з сином, у мене синок чотири рочки, ми зайшли в ванну кімнату і почало, почало трясти дзеркало. У нас величезне дзеркало, і я просто не зрозуміла, що відбулося, навіть не мала часу, але мозок підсвідомо видав таку інформацію, що прямо як вдома. Я ще навіть не зрозуміла, де вдома, я ж, я ж начебто вдома знаходжусь, а потім вдома в Україні. Тобто так стало страшно і, видно, автоматично вийшло порівняння того, що ми пережили півтора року тому. Я схопила сина, і ми почали вибігати, спускатися з другого поверху. Почалася друга хвиля, і, і це було як у поїзді, ви знаєте, весь будинок він почав колихатися. Ми навіть далеко не вибігли, ми вибігли тільки у сад і почали дивитися. Ми навіть не шоковані були, ми просто взагалі нічого не розуміли. Ми, ми стояли, мабуть, п'ятнадцять, один на одного, дивлячись один на одного, і просто намагаючись не говорити, щоб не налякати дітей. І потім ми якось потрохи ще постояли, вийшли, ще далі відійшли, бо розуміли, що ми навіть не відійшли, ми стали просто під будинком, який колихається.
Єдине, що потім, і ми навіть не зрозуміли, що відбулося, пройшло вже десь хвилин десять, я кажу чоловіку, треба збирати документи і треба збирати якісь речі, бо ми не знаємо, що чекати. Ми живемо, ви знаєте, пів кілометра від океану. І, тобто, що було чекати вночі, ми не так злякалися, мабуть, землетрусу, як ми просто злякалися цунамі. Я почала збирати речі швидко, чоловік мене заспокоює. Відповідно, це заспокоєння було дуже, дуже, дуже повільним. Я почала швидко дзвонити своїм дівчатам, подругам у Марракеш, почала писати їм, чи все добре, бо чоловік мені сказав, хвиля пішла з Мара-, від Марракешу. Це ми почули це, ці поштовхи звідси. А інформації ще так, такої не було. І ми просто вже чекали, почали дивитися новини. Почали вже люди виставляти відео про те, що сталося, про те, як історична мечеть Кутубія, яка побудована вже багато-багато століттів, як її просто колихало, як завалило весь старе місто Медіну. Сказали, людей просто під завалами. Вони навіть не могли діставати, тому що почала з'їжджатися поліція, і це все настільки розтягнулося. Всі просто намагалися хоч, хоч якось один одного підтримати. І ви знаєте, зараз дуже всі активізувалися, почали збирати одяг, почали збирати продукти. Багато хто з Касабланки, з Рабату їдуть прямо туди в гори, відвозять. У нас у тенісному нашому клубі збирають, сьогодні дзвонили, роздзвонювали всіх членів клубу і сказали обов'язково привозити все, що є, особливо теплий одяг, бо необхідно людям. Виявляється, оті всі містечка, які були в горах, всі ті села, вони просто всі завалені. Те, що ми почули на другий день, ми навіть не знали, що таке можливо. Ми ми думали, що те, що сталося у Касабланці, що це по всьому Марокко так відчулося легенько. Але коли на другий день ми почали дізнаватися реалії, то ми, це просто нас вразило. Ми в такому досі ще шоці, і справа в тому, що все продовжується. Вчора знову казали, що чотири і чотири бали, і знову, знову землю знову підтрушує. Ті люди, які там залишаються, до них немає доступу, бо є села, які нижні, до них вже доїхали, але ж є які верхні, і там від гір завалило дороги, і там прямо велике каміння лежить посеред дороги, що навіть не можуть проїхати не швидкі, не машини. І зверху тільки гелікоптери, вони спускають воду, одяг, їжу, бо у людей просто нічого немає, вони вже по три дні в одному і тому самому одязі і налякані, але при тому вони кажуть, що земля продовжує шуміти і дрижати, і вони звідти їх, їхати не хочуть, бо їм просто немає куди їхати. Вони в себе вдома.
Зрозуміло. Пані Олено, ми вам дуже вдячні, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую, дякую за те, що розповіли, яка ситуація там у вас Ми співчуваємо вашим знайомим, якщо хтось зазнав поранень чи, боронь Боже, загинув під час цієї катастрофи. Тримайтеся, ми будемо уважно стежити. Дякую вам.
Дякуємо. Олена Кучинська.
Олена Кучинська, українка, яка мешкає в Касабланці, Марокко, була з нами на прямому зв'язку, розповідала, як реагує суспільство і як оговтуються люди в Марокко після землетрусу.